Що ні фотони, ні електрони не можуть визначитися, частинки вони чи хвилі, будучи і тим, і іншим одночасно, з певною ймовірністю втілення кожного з варіантів. Але найбільше реаліста Ейнштейна лякала квантова заплутаність. Вчені давно помітили, що частинки, що походять з одного джерела, можуть демонструвати пов'язані одне з одним характеристики. Якщо в однієї з них виміряти квантове обертання як одиницю, то в іншої це автоматично буде мінус одиниця, навіть якщо нічого не вимірювати. Причому це стає моментально зрозуміло на будь-якій відстані. Вони наче пов'язані невидимою ниткою, і вона зберігається, якщо частинки розлетяться в різні куточки США. Нільс Бор стверджував, що квантовий спін не визначений заздалегідь і приймає одне з двох значень лише в момент вимірювання. Тобто Всесвіт грає в кості з власною мікрореальністю. Зате як тільки ви виміряєте параметр однієї сплутаної частинки,